Найбільша доза сульфату калію за один полив на 1 гектар. Ми вносили у мене на агросупроводі 80 кг разово. Тобто от сьогодні йде полив, там чиста вода, потім у нас йде там сульфат калію, разом там з селітрою. От самого сульфату калію 80 кг на гектар. Це було тому, що накопичилось за деякий час, ми не могли вносити добрива, працювати і підживлювати рослини. Від чого це залежить? Це залежить саме за все від схеми поливу, як часто лежить капельна стрічка, яку кількість ґрунту ми поливаємо, від рослини, яка фаза розвитку рослини, від ґрунту, аналізу ґрунту. Наприклад, є ґрунти, там, де калій перенасичений. От зараз я буду робити аналіз, розбирати аналіз ґрунту під рослину огірка, там дуже багато калію. Ми будемо давати 10-20% від потреби, від загальної норми. Тому яка максимальна 80 ми давали з практики, але яка може бути у вас, це залежить від попередніх факторів, котрі я назвав. Головне знати, що в одній тоні води, якщо це вода якась середня, не дуже солена, було, щоб не більше 1 кілограма добрив, і ретельно це все розмішувати. Тобто, щоб це було розчинено, щоб не забивало каплю, не забивало фільтри. 1 кг добрив і вносити можна. Я думаю, що можна збільшити навіть вдвічі. Головне, щоб широко це було розходилось. Тому що дозування, наприклад, на цибулі, там, де схема поливу через 85 см, і на кавуну, там, де схема поливу через 2,5 метри, вона буде різна. Тому що кавун ми менший об'єм ґрунту заливаємо і вносимо.